Колектив «Подільських вістей» категорично проти зміни головного редактора і одностайно за нинішнього очільника видання Петра Лічмана.
Весь колектив одностайно. Даруйте, це десь понад 50 людей, 52, здається, людини. Одностайно. Не було хто утримався, не було хто, не було примушення, не було. Всі одностайно висловили свою підтримку діючому редактору газети.
Так само одностайно колектив проти поки що єдиної кандидатури на посаду головного редактора Тетяни Колісніченко, очільниці конкуруючої фірми газети «Є» і за сумісництвом депутата обласної ради.
Можна чітко сказати, що йде неравноправна конкурентна боротьба на інформаційному ринку. Розумієте? Як це так? Взяти головного редактора конкурентного видання і призначити на видання, яке є 100 років. Тут що, в колективі немає достойних людей?
Більше того, вістяни запевняють, що про грядущі зміни дізналися з чуток. Офіційно ж колектив видання ніхто чомусь не повідомив. Непрозорість наштовхує на думку про кулуарні домовленості, кришування та ще й із присмаком помсти, впевнені журналісти.
Ми співзасновники.
Обласною радою ОДА. Ми є співзасновники. І одна третя я маю право, чи хтось з колективу має право теж йти на сесію, як кандидатом.
Чому немає конкуренції кандидатур, якщо вже на те пішло?
Чому нема цього? Чому Колісніченко пройшла одну комісію, йде на другу, а представник Подільських вістей нема там такого? Як це називається? Вийшла одна кандидатура, це Гладуняка воля, чи це Гладуняка тиск на вас? На вас. Це помста Гладуняка за те, що я передав лист, вибачте, Тимошенко.
На усі за, проти і чому голова обласної ради Іван Гончар реагує, як і належить держслужбовцю.
Я маю свою думку, я свою думку висловлюю нажаттям кнопки. Розумієте? Якщо людина, ну, рада вирішить, що буде Лічман, нема питань. Якщо рада вирішить, що буде хтось другий, заперечувати я, голова ради, не можу тиснути ні на кого.
Лишень гостинами у голови обласної ради журналісти не обмежилися, далі попрямували на засідання депутатської комісії з питань бюджету. Відвідини виявилися куди гарячішими.
Шановні колектив.
Ти хотів продати землі, він там хотів продати. Ти не підписував позовну заяву. Ти
Як так можна на весь колектив?
Я ще раз вам кажу, не на весь колектив. Страшна людина.
Хвиля журналістського обурення вилилася на обласного обранця Івана Гладуняка. Власне, його вістяни підозрюють у просуванні нелюбої Тетяни Колісніченко. Вгамувати публіку береться Іван Гончар.
Ми не маємо права тут Сваритися і перетворювати це в бардак. Тому що один одного повинні поважати.
Врешті-решт посадовці вислуховують вимоги четвертої влади.
Ми вимагаємо, щоб враховували все-таки позицію нашу відносно затвердження кандидатури на посаду редакції. Ми ж не багато вимагаємо. Хай би була конкуренція. Хай хочуть це висовувати якась фракція. Будь ласка, наш колектив, змагальність якась, ну, показати, що хто може зробити. У нас різні чутки доходять, а на рівні чуток виникає, звичайно, паніка, що пані Колісніченко приведе туди своїх людей, що наші люди будуть скорочені, що наші люди будуть звільнені. І ми хочемо, щоб ви оце спокійно сприймали.
На вимогу трудового колективу до дискусії долучається пані Колісніченко. Вістянам обіцяє, як і годиться у такій ситуації, що під її керівництвом подільські вісті житимуть як в Бога за пазухою, старі журналісти працюватимуть за новими стандартами, а от звідки страшні чутки про скорочення, претендентка ні сном, ні духом.
Газета потребує сучасного, по-перше, наповнення, а по-друге, сучасного менеджменту. Про скорочення мова не має йти, має мова йти про нову якість цієї газети. Це найголовніше.
Не забула пані Колісніченко і про об'єктивність четвертої влади.
Дещо за новими журналістськими стандартами, а не міняти це, я б сказала, шапочку. Отак от прийшли регіони, всі впали під регіони, прийшла Батьківщина, впали під Батьківщину.
Тим часом лідер фракції «Батьківщина» в обласній раді Іван Гладуняк закликає членів комісії дати одобрямс єдиній поки що кандидатці на крісло головного редактора видання, аби її кандидатуру вже розглянули на пленарному засіданні сесії.
Без того, чи ми будемо голосувати, чи не голосувати, воно вже винесло на сесію. От ми почали сьогодні її обговорювати і, безумовно, на пленарному будемо голосувати. І сьогодні нашого такого рішення не потрібно. Питання сьогодні стоїть трохи в іншому. Чи підтримує наша комісія, чи не підтримує.
Врешті-решт депутати таки погоджуються винести питання про призначення нелюбої вістянам пані Колісніченко на розгляд. Тим часом колектив «Подільських вістей» обіцяє подати власну кандидатуру на редакторську посаду. Чекати, власне, залишилось недовго. Пленарне засідання має відбутися 30 квітня. Юлія Астафурова, Світлана Золота, Володимир Паламар, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.